Друзі, а ми переходимо до наступної теми, яка набула чимало міфів. Чому кашель – це не просто симптом, а й сигнал організму та важливий показник стану дихальної системи. Ми будемо обговорювати особливості мукоактивної терапії, що треба знати сьогодні. Надаю слово Лесі Василівні Беш, докторці медичних наук, професорці, завідувачці кафедри педіатрії №2 Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, завідувачці Львівського міського дитячого алергоцентру.
Шановні колеги, хочу привітатися з вами словами нашого гасла «Слава Україні! Героям слава! І хочу перш за все подякувати тим нашим найкращим хлопцям і дівчатам, які сьогодні боронять нас і дають нам можливість працювати і вчитися. А поговорити з вами сьогодні я хочу про мукоактивну терапію у дітей, що властиво треба знати нам сьогодні. І хочу відразу наголосити, що після років процвітання доказової медицини ми стоїмо на зломі уявлень про її реальні можливості. Лікарські засоби не показують такі ж успішні результати ефективності і безпеки в реальній клінічній практиці порівняно з результатами, отриманими під час рандомізованих контрольованих клінічних досліджень, на підставі яких вони були зареєстровані. І ми повинні пам'ятати, що традиційній парадигмі медицини, заснованої на доказах, є дійсно, окрім найбільш доказових досліджень, а це є метааналізи, ніхто не відкидав думки експертів без точної критичної оцінки, опис серії випадків. Тобто ці дані також мають право на існування. І тому сьогодні я хочу відзначити, що підґрунтям для правильного вирішення лікарської тактики є знання результатів серйозних доказових досліджень, безперечно, але ми мусимо включати логіку і в нас власний клінічний досвід. І саме таким шляхом я буду йти сьогодні, говорячи про мукоактивну терапію. І зрозуміло, що мукоактивна терапія – це та терапія, яку ми застосовуємо в лікуванні кашлю у дітей. Кашель захисною реакцією часто є, яка спрямована на звільнення повітряносних шляхів від слизу, мокротиння, різних хімічних речовин і механічних часточок. Тобто, з одного боку, кашель – це фізіологічний процес, без якого функціонування організму є неможливим, але з іншого боку, кашель може бути симптомом дуже багатьох хворіб, а тому нерідко потребує лікування. І тому нам завжди треба вирішити, кашель є захисною реакцією і не потребує жодних втручань, чи все ж таки потребує лікування.
Чи існує на сьогоднішній день загально визнаний в світі консенсус по кашлю? На жаль, ні. Існують різні рекомендації. Рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, рекомендації Американського респіраторного товариства, рекомендації Європейського респіраторного товариства, але не завжди в цих рекомендаціях є спільна точка зору щодо вибору препаратів для лікування кашлю. Більше того, я хочу вам сказати, що на сьогоднішній день в світі формується дуже модна група, рух за розумний вибір діагностики і лікування. Я даю вам його назву. І основні його слогани – це сьогодні в нашій практиці занадто багато препаратів, занадто багато медицини. І другий лозунг – не зашкодь, але ми всі пам'ятаємо золотий вислів академіка Вотчала багато років тому: ліків повинно бути мінімум, і тільки ті, без яких не можна обійтись. І, властиво, оці лозунги, які, в принципі, сповідуються сьогодні і сповідувалися практично в нашій вітчизняній медицині весь час, власне, це дуже стосується до лікування кашлю. Чому? Тому що лікування досить часто призначається в кашлі неправильне. Досить часто ми призначаємо лікування, не маючи навіть діагнозу, не знаємо, чому виникає цей кашель. Часто призначаються непотрібні, неефективні, а іноді, колеги, навіть шкідливі ліки. І тому нам з цим треба сьогодні розібратися. Загалом ми мусимо пам'ятати, що причиною кашлю можуть бути різні ситуації. Перш за все, кашель може бути респіраторним, і про нього ми будемо сьогодні говорити. Може бути медіастинальний, спричинений патологією середостіння, кардіальний, рефлексогенний і, зрештою, психогенний кашель, який сьогодні несе нам дуже і дуже багато клопот, оскільки в силу нашої ситуації, пов'язаної з війною, він дуже часто реєструється в наших дітей. Але говорити ми з вами будемо про респіраторний кашель. Що треба знати про респіраторний кашель? Він буває продуктивним, вологим кашлем з виділенням великої кількості мокроти. І, власне, тут будуть в деяких випадках працювати мукоактивні препарати, і може бути непродуктивним, сухим, без виділення мокроти. І обов'язково в лікуванні кашлю ми повинні пам'ятати, що працює перш за все загальний алгоритм, який включає масу ситуацій, які мама може організувати. Тобто ми надаємо велику увагу характеристики повітря, котрим дихає дитина.
Ми надаємо увагу адекватному надходженню рідини в організм дитини. Мама має поїти дитину. Часте тепле пиття – це є дуже важлива опція лікування кашлю. І наявність у дитини адекватного носового дихання. Шановні колеги, це є дуже важливо. Якщо дитина не дихає носом, успіху в лікуванні кашлю не буде. Тому ми повинні зволожувати повітря в приміщенні, заборонити палити в приміщенні, повинні наводнювати дитину і забезпечити сон з припіднятим головним кінцем, забезпечити адекватне носове дихання. І дуже важливий момент – батьки не повинні забороняти дитині кашляти, бо іноді дитина кашляє, це дратує дитину, і мама просить її, або навіть не просить, а так голосно забороняє дитині кашляти. Головне правило в виборі медикаментозних засобів для лікування кашлю – пам'ятати, що ми повинні вирішити для себе, що потрібно конкретному хворому. Пригнітити кашель, зняти бронхообструкцію чи відкашляти. І тому використовуються для цього зовсім різні препарати. Хочу відразу наголосити, що більшість практичних лікарів та науковців вважаються, що препарати кашлю для лікування кашлю призначаються тільки тоді, коли кашель впливає на якість життя дитини, суттєво порушуючи її загальний стан і самопочуття. І тільки в таких випадках ми призначаємо медикаментозну терапію. І це є загально визнане твердження у всіх існуючих консенсусах. Але треба завжди собі відповісти на питання, який препарат обрати в такому випадку. Мова сьогодні в нас іде про респіраторний кашель, і навіть при цьому респіраторному кашлі, при різних варіантах гострих респіраторних вірусних інфекцій, які от-от будуть мати пікове розповсюдження серед наших дітей, використовується дуже різна тактика лікування. Головними причинами гострого респіраторного кашлю у дітей, безперечно, є інфекції. Може бути причиною кашлю бронхоспазм, синусит, алергія, стороннє тіло дихальних шляхів. І тут дуже багато причин, а ми з вами поговоримо про те, як все ж таки віддиференціювати причину кашлю і чи має дитина потребу в фармакологічній корекції, і якщо вона має таку потребу, то якими повинні бути підходи у виборі лікарських засобів. Два слова хочу сказати про сухий непродуктивний кашель, зумовлений подразненням рефлексогенних зон без значної ексудації. Це кашель при вірусному ларингіті, трахеїті, кашлюку, алергії.
Сухий кашель може бути при бронхоспазмі і при подразненні рефлексогенних зон, що знаходяться зовні, ну, наприклад, плевра чи зовнішній слуховий прохід. І якщо кашель, власне, сухий, але він заважає дитині спати вночі і виснажує дитину вдень, то потрібні протикашльові засоби, які я представляю на даному слайді. Але пам'ятайте, колеги, що протикашльові засоби призначаються максимум на 3-5 днів короткими курсами. Виключення є кашлюк, колеги, а ми переживаємо сьогодні таку тиху епідемію кашлюку. При кашлюку можна призначити їх триваліше, але переважно це 3-5 днів. Але дітям перших 5 років, згідно інструкцій, вони не призначаються, і про це треба пам'ятати. Іноді при сухому кашлю ми призначаємо антигістамінні препарати, і особливо часто класичним прикладом є сезонна алергія на алергени берези, яка проявляється в перші дні березня місяця, в кінці лютого. Дитина сухо кашляє, і це дуже часто пов'язують з вірусними інфекціями, а це може бути класичний прояв сезонної алергії на березу, і застосування простих антигістамінних препаратів може дозволити вирішити ситуацію. Але ми поговоримо сьогодні з вами, колеги, про різні варіанти кашлю при гострих вірусних інфекціях при різних нозологічних формах, при різних етапах ураження дихальних шляхів, при різних рівнях ураження. І стартуємо з гавкаючого кашлю, осиплого голосу аж до афонії, інспіраторної задишки з розвитком дихальної недостатності. І ми це захворювання, напевно, завжди впізнаємо. Яке це захворювання? Це гострий стенозуючий ларингіт, ми ще називаємо його круп, але уже з наступного року ми всі повинні вчитися називати це захворювання гострий обструктивний ларингіт згідно класифікації хворіб 11-го перегляду, бо так називається захворювання весь світ. Як тут виглядає лікування? Колеги, тут повинно бути кілька моментів важливих. Емоційний та психологічний спокій навколо дитини, доступ свіжого повітря, комфортне для дитини положення тіла, за показаннями жарознижувальні препарати, якщо це на фоні ОРВІ, і базисна – це є патогенетична терапія. І основою цієї патогенетичної терапії є глюкокортикостероїди. Запам'ятайте, колеги, при гострому обструктивному ларингіті працює тільки патогенетична терапія стероїдами. І неважно, яким шляхом ви їх ведете, інгаляційно через небулайзер, ведете парентерально, чи перорально, чи ректально, кожний препарат буде працювати, якщо це стероїд. Інші препарати тут не працюють. Якою має бути тактика в лікуванні кашлю при бронхообструкції, колеги? В першу чергу, застосування бронхолітиків. І ви тут бачите, це бета-2 агоністи короткої дії, холінолітики, комбіновані препарати. Колеги, і про це треба пам'ятати. Якщо ми дитині з бронхообструкцією відразу призначимо мукоактивні препарати, ми тільки посилимо бронхообструкцію. А от коли кашель є вологий, коли він зумовлений секретом, що накопичується в дихальних шляхах, тоді ми повинні говорити про мукоактивну терапію. І знову ж таки, колеги, пам'ятати, що завжди є тут аргументи за і проти. Звичайно, ці препарати є патогенетично обґрунтовані. Чому? Бо вони покращують мукоциліарний кліренс, але вони стимулюють секрет, збільшують його об'єм, а отже, можуть посилювати обструкцію. Тому призначання мукоактивних препаратів – це завжди повинно бути виваженим рішенням з оцінкою співвідношення користь і ризик. Є на сьогоднішній день на українському фармацевтичному ринку дуже багато мукоактивних препаратів, але лідери з них – ацетилцистеїн, амброксол і карбоцистеїн. Більшість лікарів-практиків і науковців вважають недоцільним застосування мукоактивних препаратів дітям перших 2 років життя через небезпеку розвитку синдрому затоптання легень. Це прописано у всіх консенсусних документах. Несвоєчасне призначення цих препаратів у період непродуктивного кашлю може супроводжуватися розвитком низки побічних ефектів, зокрема бронхоспазму в дітей раннього віку та пригніченням мукоциліарного транспорту. Своєю чергою, порушення роботи війчастого епітелію у дітей раннього віку може призвести до розвитку бронхореї з наступною аспірацією мокротиння в дихальні шляхи. Тому застосування муколітиків буде найбільш ефективним у період максимального продукування в'язкого мокротиння. Сьогодні я хочу звернути особливу увагу на інгаляційне лікування кашлю. Адже інгаляційний шлях введення ліків в дихальні шляхи є дуже привабливим в педіатрії, він вважається фізіологічним, має дуже суттєві переваги, оскільки швидко доставляє ліків в шоковий орган, безпосередньо вводить препарат у вогнище патологічного процесу за низького ризику розвитку системних побічних ефектів. Але існують недоліки: збільшення ймовірності подразнення слизової оболонки дихальних шляхів в порівнянні з іншими способами. І я сьогодні буду вам говорити про можливість ідеального поєднання засобу для введення в дихальні шляхи інгаляційно гіпертонічного розчину солю з гіалуроновою кислотою, яка, власне, Зволожує слизову і зменшує ймовірність подразнення слизової оболонки, і це розчин Лордегіаль. Це комбінація гіпертонічного 3% розчину сольового з гіалуроновою кислотою. Така інгаляція розріджує і виводить густе в'язке мокротиння, сприяє покращенню мукоциліарного кліренсу, зменшує набряки і локальні прояви запалення дихальних шляхів. І, власне, за рахунок інгаляційної доставки швидко потрапляють ліки безпосередньо в вогнище патологічного процесу. От показую вам механізм муколітичної дії Лордегіаль, і ви бачите, як швидко ми можемо досягти ефекту, застосовуючи цей препарат. Дозується Лордегіаль по одному контейнеру 2 рази на добу, і дуже важливо пам'ятати, колеги, я тут під знаком оклику написала, не розводити цей препарат, тому що, розводячи його, ви реально зменшите концентрацію і сольового розчину, і гіалуронової кислоти, тому про це треба пам'ятати. Якщо говорити про Лордегіаль сьогодні, то він дуже активно обговорюється як препарат, доцільність якого доказана при лікуванні гострих бронхіолітів, колеги. Загалом гострий бронхіоліт сьогодні є предметом дуже серйозної дискусії щодо лікування. Дивіться, окрім оксигенотерапії, не існує доказової бази щодо лікування гострих бронхіолітів. Справедливості ради треба сказати, що в нашому вітчизняному протоколі новому по бронхіолітів немає жодної терапії, окрім оксигенотерапії прописаної. Хоча я, як експерт групи, яка писала цей протокол, відстоювала потребу прописати деякі препарати. Ми активно дискутували можливість призначення препаратів, бо сьогодні в узгоджувальних документах говориться про ефективні, можливо ефективні і можливо ефективні в важких випадках і неефективні препарати в лікуванні гострого бронхіоліту. Як можливо ефективні розглядається, зокрема, в окремих керівництвах дексаметазон, гіпертонічний розчин солі, але в наш протокол, на жаль, це не включено. Хоча використання гіпертонічного фізіологічного розчину для небулайзерного лікування у дітей з бронхіолітів може значно зменшити тяжкість респіраторного дистресу і скоротити термін перебування в стаціонарі, поліпшити якість нічного сну у дитини з бронхіолітом. Більше того, я показую вам серйозні доказові Дані Кокранівським оглядом 2013 року зазначено, що інгаляційне застосування 3% гіпертонічного розчину може значно скоротити тривалість перебування в стаціонарі немовлят, госпіталізованим із нетяжким гострим вірусним бронхіолітом. Після публікації цього огляду гіпертонічний 3% розчин солі став широко застосовуватися в педіатричній практиці Великобританії. Подивіться, згідно рекомендацій Американської академії педіатрії 2014 року щодо діагностики і лікування бронхіоліту у немовлят та дітей, клініцисти можуть призначати інгаляційний гіпертонічний розчин немовлятам і дітям, госпіталізованим з приводу бронхіоліту, за винятком пацієнтів, які перебувають в відділенні невідкладної допомоги. І якість доказів тут висока. Б. У настановах ця рекомендація обґрунтовується науковими даними про те, що гіпертонічний розчин підвищує мукоциліарний кліренс як у здорових, так і у хворих пацієнтів. Таким чином, Лорде Гліар є дуже добрим препаратом. Тут, крім 3% сольового розчину, є гіалуронова кислота, яка тривало зволожує слизові оболонки дихальних шляхів, перешкоджає адгезії вірусів, бактерій, алергенів на слизових, сприяє відновленню слизової оболонки, бере участь в її регенерації і, отже, покращує переносимість гіпертонічного розчину, який може легко подразнювати слизові. Таким чином, гіпертонічний розчин 3% натрій хлор, збагачений гіалуроновою кислотою, є хорошим вибором для лікування кашлю у дітей, особливо якщо мова йде про гострий бронхіоліт. Хочу вам показати випадок застосування розчину Лорде Гіаль, який допоміг вирішити ситуацію 9-річного хлопчика, який протягом 3 років хворіє на бронхіальну астму. Він отримує правильно підібрану базисну терапію, має розписану при потребі симптоматичну терапію бронхолітиків, і протягом 12 місяців у нього спостерігався хороший контроль захворювання. Але протягом останніх 2 місяців в нього відмічається практично постійний вологий кашель без виражених симптомів бронхообструкції, який не нагадує загострення астми. Ми довго працювали з цим пацієнтом, поки знайшли причину цього кашлю. Мати помилково замість фізіологічного розчину розвела бронхолітичний препарат розчином глюкози.
Була потреба в одноразовому введенні цього препарату, і мама в паніці розвела розчином глюкози навіть фізіологічного розчину. І вона про це навіть забула. Тільки наш детальний збір анамнезу допоміг мамі звернутися до цієї ситуації. І ми вирішили в цій ситуації додати до лікування інгаляції лордегліалю і вібраційний масаж, колеги. Перших 5 днів масаж проводився добрим спеціалістом-масажистом, потім масаж проводила мама сама. І ви знаєте, ми самі здивувалися від ефекту лікування. Спочатку дитина викашлювала якісь комочки незрозумілого, навіть не слизу, незрозумілої речовини. Невідомо, що ця глюкоза за тих 2 місяці могла наробити в тих дихальних шляхах, але через короткий час, до 10-14 днів, ми мали дуже гарну позитивну динаміку у хлопчика, що переконало нас в ефективності Лордегліаль ще раз. І це ще раз підтверджує слова геніального вченого Альберта Ейнштейна, який сказав: теорія – це коли нам все відомо, але нічого не працює, а практика – це коли все працює, але так, направду, ніхто не знає чому. Колеги, не існує єдиного рецепту на всі випадки лікування кашлю. Не можна говорити, що ми завжди використовуємо один препарат і ніколи інший. Але від правильного вибору терапії залежить перебіг хвороби, її вихід і наслідки. І ключ до успішного лікування – це індивідуальний підхід, бо медицина не математика. На закінчення дарую вам презент. Ви можете сканувати собі QR-код останнього номеру нашого журналу, де ми багато пишемо про кашель. І неважливо, де ми зараз стоїмо в розумінні лікування кашлю. Важливо, щоб після нашої розмови з вами ми рухалися в одному правильному напрямку. Дякую за увагу.
Леся Василівна, щиро дякуємо. Тепер ми точно знаємо, який незамінний компонент варто застосовувати в лікуванні дихальних шляхів, варто при кашлі застосовувати. Щиро вам дякуємо за науку і дякуємо за такий чудовий презент. Теж відсканую QR-код, теж підвищую свій рівень періодично. І з вашого дозволу озвучу кілька запитань, які стосуються безпосередньо вашої теми. Тож, чи є суттєва різниця в ефективності інгаляційних та пероральних мукоактивних препаратів?
Дякую за запитання. Дуже хороше запитання. Перш за все, колеги, ви розумієте і знаєте, що далеко не кожні мукоактивні препарати можна вводити інгаляційно.
Але є препарати, які є в формі пероральній і в формі інгаляційній. Ну, наприклад, препарат, скажімо, амброксол. Так от, колеги, на сьогоднішній день доведено, що немає суттєвої різниці в введенні препарату перос чи інгаляційно. І тому я в своїй практиці, якщо мова йде про амброксол, віддаю перевагу пероральному застосуванню препарату.
Дякую за відповідь. Чи впливає тип захворювання, вірусне чи бактеріальне, на вибір мукоактивного препарату для дитини?
Дуже гарне питання, колеги. В моїй доповіді я, ви бачите, представила алгоритм вибору мукоактивного препарату. І тут я ні одного разу не говорила про те, вірусний чи бактеріальний процес. Все залежить від того, наскільки потрібний мукоактивний препарат. Мукоактивний препарат призначається тоді, коли ми маємо продуктивний кашель з виділенням в'язкого мокротиння, коли дитині тяжко його відкашляти і стоїть проблема допомогти дитині у відкашлюванні. І тут різні підходи в залежності від того, є цей кашель чи ні. Але, звичайно, ви виберете зовсім інші мукоактивні препарати. Якщо у дитини є банальна гостра респіраторна вірусна інфекція, яка супроводжується вологим кашлем з виділенням мокротиння, і зовсім інша ситуація буде, якщо у дитини є загострення муковісцидозу, хронічного, генетично детермінованого захворювання, при якому утворюється дуже в'язке мокротиння, яке приліпає до стінки практично дихальних шляхів, забиває війчастий епітелій. Це є пацієнти, у яких дуже часто приєднується різного роду бактеріальна інфекція, і тут зовсім інший вибір препаратів мукоактивних, які вводяться і інгаляційно, і перорально. І тут зовсім-зовсім інша тактика лікування. Тому різниця, безперечно, є, якщо мова йде про банальну вірусну інфекцію і про серйозні захворювання, які супроводжуються тривалою бактеріальною інфекцією.
Леся Василівна, дуже дякую. Фінальне запитання. Чи можна муколітик новонародженому?
Ой, колеги, дуже гарне запитання, властиво сьогодні, коли я вам так багато говорила про лордегіаль. Колеги, лордегіаль, який містить 3% гіпертонічний розчин натрію хол і гіалуронову кислоту, не має щодо застосування вікових обмежень. Його можна застосовувати з періоду новонародженості.
А інші муколітики, колеги, мають серйозні вікові обмеження, і я говорила з вами про це, що в більшості консенсусних документів мукоактивні препарати з 2 років. Це не стосується препарату сольового розчину, тому можна застосувати маленьким діткам. Я дуже дякую вам за увагу, дуже дякую вам за запитання. Зичу вам доброго здоров'я, бережіть себе, гарного дня.
Леся Василівна, щиро вам дякуємо, що підняли таку важливу тему мукоактивної терапії. Дякуємо, що були разом із нами. І маю надію, що до скорої і швидкої зустрічі.